Пронто, пронто, мої кохані, завжди вас всіх закликаю робити все в задоволення. У мене теж була перша думка сісти всередині квартири, але всередині квартири холодно. Кондиціонер вже надоїв, набрид. Тож я знайшла, так як у мене великі апартаменти, знайшла цю сходинку, де я можу сісти, отримати сонячні промінці, поділитися з вами і зробити вам розклад, те, чого так прагне моя душа. Хоча, чесно кажучи, моя душа прагне, щоб ви почали змінювати своє життя, щоб ви перестали тільки мріяти і сподіватися, що хтось прийде, щось для вас зробить, вищі сили, або чоловік, або якась людина. А зрозуміло, що ви самі творець свого життя і можете все зробити, якщо на це є ваша ласка. Я про амулети, амулети, які роблю тільки я, із карт Таро, з енергіями, які потрібні саме вам, враховуючи вашу дату народження. Тож, пишіть. І так, рік карми, дві тисячі двадцять четвертий рік. Що прийде в ваше життя в рік карми? Думайте про себе, а я думаю про вас. Тут якраз є де мені все це розкладати. Окей, зараз я так не домовлялася про те, що я буду робити розклад на перегорнутих картах, тому я все це... Мгм. Колесо фортуни, зайки мої, в цьому році фортуна до вас повернеться своїм гарним боком. Це говорить про те, що ви нарешті впишетесь в якусь систему, по якій працює наш Всесвіт. Бо колесо фортуни – це саме про це. Про те, подивіться, тут намальовано, що і дім, і гроші, і, і здійснення мрії, і сонце, і кільце, і книга, і серце. Тобто, в якій сфері життя ви таки, завдяки тому, що ви правильно зрозуміли закони Всесвіту, ви впишетесь саме в цю фортуну таким чином, що навіть краще не буває. Про що говорять карти, зараз подивимось. І так, що вас очікує в дві тисячі двадцять четвертому році в рік карми? Вас очікує все саме найкраще. <laughs> Дев'ятка чаш. Ви нарешті. Чому нарешті? Тому що для когось це нарешті, і я це відчуваю інтуїтивно, почнете любити себе сама. Тобто, дивіться, є десятка чаш, а є дев'ятка чаш. Десятка чаш – це вже коли ми плюс людина, з якою у нас є почуття. І коли саме ця людина кохає вас так, як ви це бачите. І саме задовольняє ті ваші емоційні потреби в коханні, які є у вас. І я завжди кажу своїм феєчкам, ви всі феєчки, додавайтесь в мою групу в Telegram, там є посилання, там крутий контент, про те, що чоловік кохає вас так, як ви кохаєте себе. Так ось дев'ятка чаш про те, що ви почнете кохати себе. І всі дев'ять кубків, подивіться, вони наповнені. І ви в медитації. А чому в медитації? Тому що медитація – це пізнання себе. Тобто ви нарешті почнете давати собі те, що говорить вам про вашу любов до себе. Робити для себе те, що ви б хотіли, щоб робив для вас чоловік. І саме це буде в цей рік, в цей рік, вибачте. І ще тут шість чаш. У вас в цьому році, році, що таке з мовою моєю, буде зустріч з душею, яку ви знали в минулих життях. Шість чаш. Це та душа, з якою ви вже були щасливі. І в минулих життях, звісно. І ви домовилися з нею зустрітися в цьому світі, в цьому втіленні. І в цьому році, році карми, мабуть, все ж таки ви та жінка або той чоловік, перегортайте на себе, який до цього моменту робив все правильно, тому ви вписалися по колесу фортуни в систему Всесвіту, що вам дають по кармі зустріч з душею, з якою ви вже були щасливі. І що головне ще, аркан зірка.
Це здійснення вашого бажання. По аркану зірка це таке у вас бажання є, про яке ви думаєте, це вже нереально, це вже не станеться в моєму житті, бо для вас, в вашому розумінні, здійснення цього бажання – це як до зірки долетіти. Але коли людина починає кохати себе, це і жінка, і чоловік також. Якщо чоловік не вміє кохати себе, то він і не дасть і вам кохання. Якщо людина кохає себе, дев'ятка чаш, то, звісно, кохання до себе – це карма, але карма зі знаком плюс. Це та щаслива, бо все, що відбувається в нашому житті, це є карма. Але в плюсі або в мінусі. Так от, в вашому випадку кохання до себе, запам'ятайте, завжди приводить до позитивної карми і до здійснення бажання. Тобто, якщо ви бачите, що в вашому житті щось йде не те, не ті події, на які ви очікували, значить, ви колись, як це слово буде по-українськи придалі, ви колись зробили вибір, зміню ці слова, не в, не в сво-, е, не на свою користь, а це порушення. Тобто ви тим, що ви не вибрали себе, ви створили собі ту негативну карму, яка у вас зараз відбувається. Добре, класно. Вищі сили, дайте нам поподробніше інформацію стосовно того, що ж буде відбуватися в дві тисячі двадцять четвертому році, що цей рік карми принесе. Ох, як цікаво. Ну, по-перше, тут карти кажуть, що ви, що ваш шлях до кохання до себе не був швидким. Це був довгий, тривалий шлях, тому що випадають паж пентаклів. Тобто, от перед вами була карта, яку вам треба було вивчити, і ви її вивчали, да, яким чином вам прийти кохання до себе. І е, стосовно людини із минулого, із минулих життів, тут карти покажуть, що Ви будете захищатися від цієї людини, розумієте? Ви її не зустрінете з розпростертими руками. А чому? Та тому що у вас трійка мечів, у вас розбите серце, і ви тепер і на воду дуєте. Я не знаю, знов таки, погано це чи, чи не класно дути на воду, але на сто відсотків я знаю, що розбите у тебе серце, не розбите, треба дивитись на дії чоловіка. І так завжди. Окей, ідемо далі. До речі, у когось тут мені приходить інформація, це буде чоловік із вашого минулого, якого ви вже знаєте, з яким відносини не стали такими, як ви хотіли. Але дивіться, якщо ви дуже багато чого вибачали цьому чоловікові, і у вас було відчуття, що ви його знаєте, то це саме та душа. Душі, вони всі класні, розумієте? Просто в цьому втіленні душа може мати зовсім інше завдання. Я відволіклася, але повертаємось. І що ж тут? Тут до вас прийде король жезлів. Але знов-таки, повторюсь, не обов'язково це чоловік вже із вашого минулого. Можливо, у вас вже був чоловік із минулого, і просто він вам розбив серце, не просто, а розбив серце, і тому карти про це говорять. Вас багато, тому варіантів буде безліч. До вас йде король жезлів, це король, це чоловік діючий, чоловік буде вам сексуально привабливий. Він вогонь. Він багато чого втілює в життя, він знає, куди він рухається, і він бере і рухається, а не тільки базікає. Стосовно ж, стосовно того, що ви будете оборонятися від цього чоловіка із минулого, карти кажуть про те, що ви будете оборонятися, тому що ви пам'ятаєте дьявола. Ви пам'ятаєте про те, що ця людина, з якою ви, да, розсталися, тому ви не підпускаєте його, бо не підпускаєте нового чоловіка. Ця людина, вона аб'юз-, була аб'юзером, або маніпулятором, або була якась шкідлива звичка, випивка, або гра в ігрові автомати, або інші жінки. Тобто тут дьявол. Тому ви захищаєтесь, тому що ви знаєте, що таке може бути, бо це вже було в вашому житті. І карти кажуть, що Як цікаво. Це збудеться чи так, так, так. Що у вас цей чоловік буде будувати з вами відносини, який з'явиться. Чомусь мені все ж таки багато що із карт говорить про те, що ви його вже знаєте. Так. І він захоче з вами продовжувати відносини. Угу. Його без вас зараз нічого не радує, нічого не наповнює, що б йому не давало життя. Окей, дивимось далі. Що ще принесе рік карми моїм феєчкам дві тисячі двадцять четвертий рік? Угу. Ну тут карти говорять про те, що цей король жезлів, він маг. Тобто це людина, яка будь-яку мету вона ставить і вона її реалізує. Тобто у нього немає розуміння, що щось неможливе. Все, що він хоче, все можливе. Єдине, що, звертайте увагу, що маги дуже часто все ж таки свої бажання ставлять на перше місце. І треба це враховувати. І про що кажуть карти? Про те, що, до речі, він міг, як маг, вами маніпулювати, оцей король жезлів, да? Він міг, все ж таки, це чоловік із минулого, ви його знаєте. Бо тут карти кажуть, він хоче проявитися, але не проявляється. Аб'юзити. Але в один момент сталася башня. Тобто ці відносини рухнули, бо вони були по дьяволу. І хоч і вас дуже сильно тягнуло до цього чоловіка, а його до вас, то тут сталася башня, тут е, ви могли зроб-, створити цю башню. І, до речі, після башні, ну, була десятка мечів, великі душевні переживання. Десятка мечів випадає, коли у людини найгірший стан емоційний, який тільки може бути. Це начебто його проткнули десять мечів, так, щоб вам було зрозуміло. Окей, так що ж прийде до моєї феєчки в дві тисячі двадцять четвертому році?
Вам якесь повідомлення буде. Тут у вас кохання спалахне, а далі йде пуста карта. Тобто шанс буде на кохання, але брати чи не брати цей шанс, вирішувати тільки вам. Тому що вам вирішувати. Карти кажуть, що, можливо, ви не візьмете цей шанс, бо тут випадає башня. До речі, я вам всім раджу амулет на особисте життя, де є три карти Таро, які потрібні вам саме, враховуючи вашу дату народження і ваш запит, і ці енергії, вони вас, хочу сказати по-українськи, але вони вас трансформують. Перше, а по-друге, ви будуєте своє особисте життя під наглядом вищих сил. Тобто вся інформація, яка вам потрібна щодо особистого життя, вона виходить на поверхню. Розумієте? Вже все те, що ви могли узнати від цього чоловіка на протязі дванадцяти, п'ятнадцяти років, я маю на увазі про його внутрішню е, сутність, вона зразу вилізе. Так. Ну, карти кажуть, що ви можете, якщо ви візьмете туз чаш, ви почнете будувати стабільне, надійне. Чому може бути пуста карта? Тому що, тобто невідомо всього, тому що є хитрість, обман і маніпуляції. А в чому хитрість, обман і маніпуляції? Щодо стосовно стабільного і надійного життя. Так, тому що тут ви, е, ви отримаєте десятку мечів, це великі душевні переживання. Це про минуле чи про майбутнє? Я не можу зрозуміти. І тут вам важко буде прийняти рішення, дуже важко, дуже важко. Ви сама з собою це рішення і не приймете. Ще одна пуста карма, тут їх, пуста карта, пуста карма, тут їх дві. Угу. Давайте запитаю по-іншому, тому що у мене чомусь відчуття про те, що все ж, все ж таки більше говорять про минуле. Тому що на початку у вас була зірка, це здійснення бажання. Що цей чоловік Король жезлів в дві тисячі двадцять четвертому році принесе в життя феєчки? Ну, по-перше, принесе десятку чаш. Це щастя в коханні. Тобто він таки буде вас любити так, як ви того хочете. По-друге, він вас, король чаш, він буде з вами ласковим, лагідним, тобто люблячим чоловіком. Аркан закохані, він, у вас є кохання, і він таки вибере вас. Карти самі впали, він до вас поспішає. У мене таке відчуття, що сьогодні, ну, карти дуже круті. І тут що? Тут він іде до вас королем пентаклів, кажуть карти. Ну, він, мабуть, імператор, бо король чаш, король пентаклів. Він іде до вас як стабільний, як надійний, як майбутній чоловік буде вам пропонувати. І він буде все це продумувати головою, як це зробити. Тому що була башня, і ця башня, яка була, вона зробила його сильним. Він поборов свої оці внутрішні тваринні інстинкти. У нас у кожного є. Ці інстинкти – це те, що нас покушає в цьому житті. Може бути знову, у вас там дьявол випадав, може бажання маніпулювати, можливо, випивка, у кого що, напишіть, до речі. Так яка ж порада моїм феєчкам стосовно цього чоловіка? Порада – любіть себе. І, мені цікаво, і, і аркан мир. Порада цього чолові-, стосовно цього чоловіка, ви можете почати все ж таки по аркану мир з ним нову, повністю іншу веху життя. Але розклад загальний. Знов вам про це кажу, що така можливість є. Але враховуйте все ж таки те, що чоловік буде робити для вас. А він буде щось робити для феєчки? Ну, він, башня перевернулась, це говорить про те, що він же не буде кришезносним. Так, тут буде кохання. Королева Пентаклів, він буде робити. Він король Пентаклів, він зробить вас королевою Пентаклів, жінкою в стабільних і надійних відносинах. Я правильно кажу, вищі сили? Великі душевні переживання у вас були, тому ви будете від нього захищатися і... Але він захоче вас утримати, звісно.
То знаєте, що я бачу? Що все ж таки він захоче вас утримати. Він розуміє, що вас не можна втратити, але все ж таки будуть якісь хитрості, обман, маніпуляції або недоговорювання. Тому саме через те я всім вам і раджу дивитися на його дії. Так, король мечів. Він, дівчата, він дуже розумний. У нього в пріоритеті не почуття, хоча почуття до вас є, а як повинно бути. Він хоче все прорахувати розумом і робити так, як правильно. Так, аркан мир. Тут ви знов королева пентаклів, десятка чаш. Королева чаш, Боже, тут я бачу, хто, за, хто захоче і при надії. Розклад загальний, тому всіх різні варіанти, але в будь-якому разі в дві тисячі двадцять четвертому році ваша якась давна мрія збудеться. Я правильно кажу, вищі сили? Так, трійка чаш, сто відсотків. Тут будуть підняти келихи. Так, і карти кажуть, це буде по справедливості. Тобто ви на це заслуговуєте. Тому, що зараз мені який потік іде? Якщо ви не виберете цього чоловіка, ви не переживайте. У вас все рівно, знову аркан зірка, у вас все рівно буде людина, буде сто відсотків, яка здійснить ваше бажання, про яке ви вже не сподіваєтесь. Розумієте? Тут навіть і ви можете стати в цьому році зіркою. Розумієте? Так, шість жезлів, перемога, ви на коні, вам всі аплодують і лавровий вінок на вас. Тож, я вас всіх люблю. Добавляйтесь в мою групу Telegram, підписуйтесь на мій YouTube, на мій TikTok, на мій Instagram. І ще раз кажу, я єдиний таролог в світі, який робить амулети, індивідуальні амулети із карт Таро. І ці амулети змінюють життя і змінять і ваше життя.